Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про продовження відстрочки на новий період, оскільки мобілізація та воєнний стан продовжено до нуль сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Яким чином діяти, як продовжити відстрочку? Поїхали! Якщо ви оформили собі відстрочку, то ви бачили, що в ваших довідках написано так її строк дії, тобто до нуль дев'ятого одинадцятого двадцять четвертого року. Що це значить? Що після закінчення цього терміну ви повинні продовжити свою відстрочку або оформити нову. Що робити далі? Яку заяву подавати до Т Ц К? Яким чином оформлювати відстрочку на новий період? Звісно, ми з вами керуємося перш за все постановою п'ятсот шістдесят. Там прописано, що з моменту видання указу президента про продовження мобілізації ви маєте право надіслати заяву на продовження відстрочки до відповідного Т Ц К. Одразу кажу, нема ніякого зразка цієї заяви затвердженого. Так? Якщо заява на відстрочку, то вона затверджена. Т Ц К приймає цю заяву на продовження, на продовження і, звісно, розглядає її і приймає рішення продовжити вам заяву на відстрочку. Но по цій процедурі, як з моєї практики, більшість Т Ц К не працює. Я завжди рекомендую своїм клієнтам, коли ви оформили першу відстрочку під час походу до Т Ц К, ви в них чітко повинні спитати, як мені її продовжити, що мені до вас писати, мені надсилати заяву на продовження або надсилати заяву на відстрочку. Ось, наприклад, в більшості випадків Т Ц К завжди каже клієнтам, військовозобов'язаним, надсилайте нову заяву на відстрочку. Ми по процедурі продовження не працюємо. В меншості випадків зустрічала такі Т Ц К, які прохають ем, військовозобов'язаних складати заяву на продовження, вони продовжують вашу відстрочку на новий період, на період саме мобілізації, тобто до нуль сьомого нуль другого двадцять п'ятого року. Я неодноразово зазначала про те, що під час продовження надсилання цієї саме заяви є багато ризиків. По-перше, як ми бачимо з вами по постанові п'ятсот шістдесят, ви не захищені, тобто нема такого, що вас не можна мобілізувати, вас не можна направити на В Л К, так, якщо порівнювати з заявою на подання відстрочки. Також не передбачено строків розгляду, строків розгляду заяви на продовження. Якщо строк розгляду заяви на відстрочку сім днів, так, ну, від семи днів будемо так називати, да, то строк продов-, строк розгляду заяви на продовження взагалі не встановлено. А, стосовно також заяви на продовження, навіть не передбачено, які необхідно документи подавати, тобто ви маєте право як подати новий перелік документів, так і нічого взагалі не подавати, оскільки вони є. Тобто там така процедура, да, ось передбачена спрощення.
Що робити? Да? Ось ви в мене зараз будете питати, що ж робити? Це вже в нас буде чергове продовження, да, ось вісімнадцятого нуль п'ятого, то ми робили тільки новою заявою на відстрочку, тому що це ми навіть із Т Ц К проговорювали, чому так. Не працюють вони по продовженню, їм зручніше по новій заяві на відстрочку. Якщо ми будемо з вами порівнювати ризики, то це дійсно краще її заново подати. Однак, як вони чітко кажуть, ви подаєте нам нову заяву на відстрочку з цим самим пакетом документів, нічого не змінюємо. Лише до заяви на відстрочку першим документом ви додаєте свою довідку про отримання відстрочки, яку ви отримали. Якщо у вас довідки немає, я впевнена, що в більшості у вас її немає, тільки в резерві, то ви наразі роздруковуєте свій військово-обліковий документ, да? Однак от саме зараз до нуль дев'ятого одинадцятого, оскільки ж він потім пропаде, да, ви не зможете його згенерувати, роздруковуєте для того, щоб там була оця ось відміточка, відстрочка до нуль дев'ятого одинадцятого. Прикладаєте і відсилаєте заяву на відстрочку вже безпосередньо в Т Ц К. Таким чином ви собі будете оформлювати так нову заяву на відстрочку. Однак, як показує ось наша практика, що в цей мом-, що ось коли докладаєш або довідку, або про те, що у вас оформлена відстрочка, да, в резерві, ви просто, так би мовити, попадаєте в іншу категорію, да, вони бачать, що у вас вже є ця відстрочка, вони вам вже давали, перевіряють, чи дійсно у вас зберіглися всі ці обставини, ну, наприклад, да, батьки живі чи не живі, могло ж всіляке статися. І вже оформлюють вам заново цю відстрочку. Коли подавати? А також спілкувалися по практиці з багато з Т Ц К, да, от, ком-, тому що всі ж військовозобов'язані намагаються так більш скоріше подати цю заяву на відстрочку на новий період. Коли? Закінчиться вона у вас нуль дев'ятого одинадцятого. Я, наприклад, ем, думаю, окей, подамо, наприклад, нуль восьмого одинадцятого, поки воно дійде, так уже буде новий період. Но, як показує знову ж таки практика, в Т Ц К навантаження дуже велике. По цим заявам вас багато. А тому вони рекомендують. Закінчився період, от прямо на наступний день і подавайте, щоб воно було, да, новою датою, щоб не було ніякої плутанини. Тому що а вдруг воно зайде раніше, а вдруг вони цю дату подивляться і нададуть вам на старий період. Не потрібно ризикувати, краще один день нічого вам не зіграє, ви себе убезпечили. Тому подаєте нову заяву, ось я рекомендую десятого одинадцятого, з десятого одинадцятого, давайте так, подавати нову заяву і оформлювати вже до лютого двадцять п'ятого року.
Що туди додавати? В мене одразу питають. Я кажу, як ви подавали першу заяву, така має бути і друга. По пакету документів те ж саме. Якщо ви подаєте поштою, будь ласка, додавайте тільки нотаріальні копії. Не потрібно завіряти ні згідно з оригіналом, нічого. От якщо ви йдете особисто, то так, згідно з оригіналом. Якщо ви подаєте поштою, спочатку завірили нотаріально, приклали і відправили заяву на відстрочку з нотаріально завіреними копіями. Так буде правильно, ви себе убезпечите, так передбачено законодавством, і зекономите собі багато часу. На який період буде надана вам відстрочка? Знову проговорюємо, на період мобілізації. Пам'ятаємо, мобілізація продовжена до сьомого лютого двадцять п'ятого року. Як у нас передбачено постановою п'ятсот шістдесятою, відстрочка надається не більше, ніж на період мобілізації. В разі, якщо вам необхідна допомога в оформленні відстрочки або в її продовженні, якісь є певні моменти, уточнення, ви можете в нас замовити послугу з супроводу оформлення відстрочки. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Кого стосується взагалі, да, ось це відео, тих, у кого вже закінч-, закінчується термін відстрочки. Да, ось ви отримали на період до нуль дев'ятого одинадцятого двадцять четвертого. Якщо, наприклад, у вас відстрочка стоїть до, припустимо, березня двадцять п'ятого року, то вам не потрібно не продовжувати, не оформлювати нову. У вас є відстрочка, відображається в реєстрі, все, ось в березні, да, до якого числа у вас стоїть, оце тоді потрібно йти в Т Ц К і оформлювати собі нову відстрочку. Тобто закінчується період, ось тоді і оформлюємо. Якщо у вас не визначено чіткою датою закінчення відстрочки, а стоїть, наприклад, до кінця мобілізації, то також вам не потрібно продовжувати або оформлювати нову відстрочку. Чому? До кінця. В нас кінця мобілізації ще немає. Вона продовжена. Ось кінець мобілізації – це коли буде указ президента, все, припинити заходи, скасувати заходи мобілізації і не здійснювати її. Ось у вас саме до цього часу, до цього моменту. Тому у вас відстрочка досі діє, будь ласка, користуйтеся, ніяких інших дій вам не потрібно вживати. Але це за умови, якщо у вас є це в резерві, так, або також ви маєте відповідний документ, відповідну довідку з Т Ц К або лист про те, що вам оформлена відстрочка на цей період. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.